Привіт! З вами Йогуртіні, і сьогодні я буду встановлювати Linux на цей старий комп'ютер. Ось, здається, цей файл треба, щоб встановити. А, ні, це фото чогось. Так, ну нам треба якось знайти щось тут. Чи може нам треба. Мабуть, нам треба виключити і включити комп'ютер. І понажимати F дванадцять. Так. О! Все, запускаємо Linux. Ну і Enter. О, ура, заработало. Заработало. Так, ну здається, зараз воно щось тут зробить і запустить Linux. Да, все, зараз устан- запуститься Linux. Я думаю, може, якась ошибка. Але ні. Треба почекати трохи. Все, і зараз має він запуститись.
Щось не запускається. Я, мабуть, без вас вже почекаю, поки він запуститься, і потім вас включу. О, ось, запустилося. Там нічого не треба було робити. Перше, що ми робимо, ми відкриваємо цей файл install, ось цей install Linux Mint. Зараз він відкриється і почнеться загрузка. Тільки там треба буде регіон, все таке визначити. Ось воно так грузиться. Я вже трохи працював на цьому Linux в VirtualBox. То я знаю, як воно встановлюється. Цей Linux підходить більш для ваших старих, наприклад, комп'ютерів. Бо в мене тут два гігабайти оперативної пам'яті і в VirtualBox я теж поставив два гігабайти оперативної пам'яті. І воно ідеально все запускається і працює. Тому він ідеально підійде Linux для старих комп'ютерів. На ньому навіть можна в Roblox пограти. Тільки встановлювати треба якось його. Чого так довго? Так, ну я без вас знову ж таки почекаю, поки воно завантажиться оце. О, чи зараз вже завантажиться. О, о, нарешті. Тут нам треба в першому цьому вибрати. Зараз почекайте, я візьму мишку нормально. Все, я ось взяв мишку нормально, а не це. І тепер нам треба визначити мову. Це, здається, мова. Так, беремо українська. Да, це мова. Далі тут зараз воно нажметься продовжити, і ми знову нажимаємо продовжити, нічого не вибираємо. Так, це Wi-Fi. Так, не, не під'єднуємося до Wi-Fi поки що, бо нам не треба.
Так, ну я без вас знову ж таки почекаю, поки воно грузить. Потім вас включу. Ось, ми далі ось мульти- мультимедійні кодеки. Нажимаємо "встановити" і "продовжити". Воно встановлюється, потім я вас знову ж таки включу, коли воно встановиться. І буду далі показувати, як, ус- як що там працює. Далі в нас ось таке. Пише, що тип встановлення. Тут ми вибираємо "стерти диск і встановити Linux". Нажимаємо "встановити зараз". Далі воно там все копіює, все ось таке. Ну, Тут, а ось тут треба записати зміни на диск, не повернутися, а продовжити. А, ще ж тут треба регіон ввести. Я введу і продовжити. Ну, це регіон міста, наприклад. І воно далі вже саме. Я введу і покажу вам далі. Тут я трохи помилився, тут треба написати місто і нажати ось тут на карту. На карту. Далі нам треба ввести ім'я, щоб воно знало, як вас звати. Назву комп'ютера, як ви хочете зробити, ім'я, пароль. Пароль треба чогось обов'язково зробити. Тут краще входити автоматично, щоб воно без пароля. Ну, я, мабуть, для заходу потрібен пароль. Ой, для входу. Ну, я тут зараз все введу і далі вам покажу. Тут, до речі, не важливо, який пароль. Головне, щоб він був. Я цей дуже легкий пароль зробив. Далі нажимаємо "продовжити". Так, без, без вас зараз це воно продовжиться. І потім я вас включу. Далі воно ось так от пишеться зверху встановлення, тут копіювання файлів, і тут показується, що є в Linux. Ось тут. Далі, коли завершиться, я вам все покажу. Ось. Показую: ласкаво просимо до Linux. Далі це, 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 оце все, коротше, таке. Поки що воно буде встановлюватися, потім я вас включу знову ж таки, як завжди. Далі, коли все завантажилося, тут буде ось встановлення завершено. Тут можна перезавантажити або продовжити знайомство, але це все тут не буде зберігатися у вас. Я нажимаю "продовжити знайомство". І щоб перезавантажити, зараз воно подумає. Я вам покажу, як воно перезавантажується.
Я на це все ж таки за те, що дуже старий комп'ютер. В VirtualBox у мене воно все там. Вже ж комп'ютер там гарний процесор, а тут Intel якийсь другий старий. Даже може перший, я не знаю. Але все одно Intel. Ось тут таке анімація краще, чим, чим Windows. Ось сюди нажимаємо, щоб вимкнути. Ей, зараз знову воно лагає, як завжди. Бо старий же комп'ютер, а не новий. Ну і. О! Ось це нажимаємо. Далі в нас ось тут ви. Тут можна не нічого не робити. Тут ми це не знаю. Або перезавантажить, або вимкнуть. Я нажимаю вимкнуть, і воно вимикається. Тільки знову воно довго думає. Ось, прям зі звуком вимикається. Чи то не то я нажав? А, все. Вимкнулось. Чи ні? Ну все. Всім пока. З вами був Єгортіні. Пишіть, ставте лайки та пишіть коментарі. Оце все, коротше, все, пока.